Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І дуже була вітряна погода, і прибився голуб один. Так літав, літав, залетів в голуб'ятню. І хочу його показати. Побачив, що він є румун із промаркованими, ну так би помальованими крилами знизу. От. Такий голуб, у нього крила помальовані. О. Тут рожевою фарбою, тут червоною фарбою. Спочатку думав, що, що це кров, але ні. Це помальоване. Так. Ось такий голуб. Самчик. Ну, такий добротний. Так, хто має змогу під'їхати, можу віддати його. Оскільки так вже голубами сильно не займаюся, тільки тримаю ті, що, ті, що в голуб'ятні. Все, ставимо лайк, підписуємося на канал.